Житомирська область є самодостатньою у плані забезпечення продуктами харчування. Наразі полиці в магазинах міста не пустують. Ажіотаж на купівлю цукру та круп потроху спадає. Проте ціни на деякі продукти постійно зростають. На окремі групи товарів вартість зросла вдвічі.
Це викликано насамперед тим, що на території області немає потужного олієжирового комбінату. Інше питання, що в нас є певна проблема в не зовсім досконалій логістиці. Тобто від виробника до споживача ми маємо певні прорахунки або так звані ями.
Житомирська область достатньо забезпечена молоком, м'ясом та овочами. Але із олією і фруктами є проблема. 98% олії до міста імпортують, а на вирощуванні фруктів Житомирщина ніколи не спеціалізувалась.
Макаронні вироби 82%, крупа гречана 13%, рис 60%. М'ясна група незначно подорожчала від 15-20%, ну, 20%, значно майже в два рази на 95-100% подорожчав цукор, пісок, олія соняшника рафінована 55-60%.
Місцеві жителі бідкаються, що в таких умовах їм доводиться дуже важко.
Пенсионер на 1080 гривен, как он может прожить? Надо лечиться, уже возраст такой. Поэтому очень тяжело.
Надежда на мужа, муж кормилец.
Не покупаем, проходим мимо.
Ми не купляємо, да і все.
Мимо. Мы не покупаем.
Все.
Пенсия небольшая у нас, потому мы не покупаем.
Чай п'ємо. Чай.
Чай пьем с травками.
Ні, я їх не купую, я свої їм.
Відмовлююсь від деяких, да і все. Ну а як же ж може? Нічого не повишається, я не знаю.
Щодо ажіотажу, який нещодавно минув, підприємці стверджують, що люди самі створили масову паніку і почали скуповувати продукти. На ринку серед підприємців змови не було. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.